За круглим столом зібралися три народні депутати – Олесь Доній, Олександр Бригинець, Геннадій Зубко та громадські діячі і активісти Житомира. Одразу на початку зустрічі нардепи наголосили – для спілкування із людьми вони завжди відкриті, а тому лишили житомирянам свої контакти. Депутати впевнені, ця зустріч стане не просто черговою формальністю, а переросте у дієву співпрацю, яка допоможе у правильному напрямку змінити українське законодавство, яке посприяє збереженню ще існуючих пам'яток історії, культури та архітектури.
І продовжує втрачати. Як видавець, і навіть краєзнавець, як керівник такої поважної.
Для нас дуже важливо напрацювати ті зміни в законодавстві, які допоможуть місцевій громаді відстоювати певні об'єкти. Бо насправді нинішнє законодавство за два роки змінилось настільки, що воно забрало дуже багато прав у громади. І громада сьогодні реально мало впливає на деякі процеси, які відбуваються всередині е, міста, всередині області.
А тепер ми хотіли би послухати, яка ситуація тут, в місті, щоб людським фактором ми спробували місцевим і, і київським спрямувати в єдине русло допомоги Житомирській громаді.
Найбільше занепокоєння у житомирян викликає систематичне руйнування та поплюження пам'яток архітектури, серед яких не лише храми та церкви, а й будинки, у яких жили чи працювали видатні українці. Цьому питанню приділили особливу увагу.
За останні тридцять років знесені або понівечені. Таких будинків, до речі, серйозних будинків, тридцять. Це будинки, пов'язані з видатними людьми не тільки України, а й Європи і світу. тридцять будинків знищено.
Зокрема, народний депутат Геннадій Зубко зазначив, його лякає той факт, що Житомир поступово перетворюється на місто мафів та пивних кіосків.
Будь ласка, поїдьте в Вінницю, поїдьте до міста Рівного. Там є бачення головного архітектора, є бачення взагалі міського голови, є бачення інших людей, які взяли на себе відповідальність за культурну спадщину, які чітко розуміють, як повинно розвиватися місто, так, яким чином давати і дорогу бізнесу, який повинен заробляти гроші, платити податки, створювати робочі місця, але не потрібно взагалі змінювати обличчя міста.
Депутати кажуть, сподіваються, виїзні засідання стануть традиційними, адже саме на таких зустрічах нардепи більше слухають, ніж говорять, і дізнаються про справжні проблеми регіону, а не ті, які зазначені на папері. Тому громадськість повинна брати активну участь у соціальному і культурному житті рідного краю, не покладаючись на чиновників.